У нашому організмі є система, справжній неоспіваний герой, що непомітно диригує нашим внутрішнім спокоєм. Сьогодні ми познайомимося з нею ближче, дізнаємося, як вона невпинно працює, щоб утримувати наше життя в абсолютній гармонії. А тепер уявіть на секунду, що якби у вашого тіла просто не було гальм? Якби не було ніякого механізму, який міг би вас сповільнити. І це не просто риторичне питання. Насправді, відповідь на нього – це ключ до розуміння того, як ми взагалі функціонуємо.
Без цієї системи наше серце, навіть у стані повного спокою, билося б із частотою близько 100 ударів на хвилину. Це майже вдвічі швидше за норму. Тільки вдумайтесь, серце працювало б на повну потужність, навіть коли ми просто відпочиваємо на дивані.
І наслідки? О, вони були просто жахливими. Надзвичайне зношення серцевого м'яза, постійний тиск на судини, колосальна, просто шалена втрата енергії. Уся система була б розбалансована. То що ж нас рятує від цього? Давайте з'ясуємо. І от саме тут, коли здається, що все втрачено, на сцену виходить наш герой. Система, що діє як надійне гальмо, як протиотрута стресу. Саме вона дозволяє нашому тілу повернутися до стану спокою.
Знайомтеся, це парасимпатична нервова система, або скорочено ПНС. Знаєте, її ще називають системою відпочинку та травлення. І вона не лише заспокоює нас після стресу, а й керує усіма тими рутинними, але, повірте, життєво важливими процесами.
І що це за такі справи життя? Ну, це все те, про що ми зазвичай не думаємо: травлення, виведення відходів, боротьба з інфекціями – усе те, що підтримує наше існування, відбувається саме завдяки цій системі, поки ми займаємось своїми справами. Щоб це все стало зрозуміліше, давайте подивимось на її, скажімо так, вічного суперника – симпатичну систему. Якщо симпатична – це педаль газу, яка вмикає режим «бийся» або «тікай», то парасимпатична – це, звісно ж, гальма. Цікаво, що вони навіть виходять з різних частин нашої нервової системи і говорять різними хімічними мовами. Окей, але як це все працює на практиці? Як ця система надсилає свої команди? Виявляється, у неї є своя, така собі ексклюзивна мережа зв'язку, яка здебільшого оминає спинний мозок. Давайте зазирнемо в цю проводку. І що найцікавіше, більшість цих нервових шляхів, вони взагалі оминають спинний мозок. Вони виходять напряму з головного мозку. Це 12 пар так званих черепних нервів. Прямі високошвидкісні канали зв'язку між мозком та органами. Ось повний список. Так, я розумію, виглядає як якась складна схема з підручника з анатомії, і по суті так воно і є. Вони відповідають за все – від нюху та зору до міміки і, що найважливіше для нашої теми, до роботи серця, легень та шлунка. Справжня карта комунікацій нашого тіла. Подивившись на все це, виникає логічне питання – як, ну от як усе це взагалі можна запам'ятати? Виглядає трохи лячно, правда? Не хвилюйтеся, ви не перші, хто так думає.
На щастя, студенти-медики народ винахідливий, і вони вже давно придумали спеціальні фрази-підказки, так звані мнемоніки, щоб запам'ятати назви нервів у правильному порядку. Ось один з класичних варіантів. Перші літери слів відповідають першим літерам назви нервів.
І є навіть схожа фраза для запам'ятовування функцій – чутливий, руховий чи змішаний. Перші літери знову допомагають відтворити правильну послідовність. Досить винахідливо, чи не так?
Гаразд, з мнемоніками розібралися. Але з усіх цих 12 нервів є один, який без перебільшення є справжньою рок-зіркою парасимпатичної системи. Він заслуговує на окрему розмову.
Це 10-й черепний нерв, його ім'я – блукаючий нерв. Назва походить від латинського «vagus», що означає «мандрівний». І це не випадково, адже він мандрує по всьому тілу, простягаючись від стовбура мозку аж до більшості наших внутрішніх органів.
І що тут найголовніше зрозуміти? Це не просто дорога в один кінець. Ні, це справжнісінька магістраль з двостороннім рухом. Він збирає інформацію від органів і надсилає її в мозок, а потім передає команди з мозку назад до тіла.
Давайте розглянемо життєвий приклад. Уявіть, був важкий стресовий день, і от ви нарешті сіли повечеряти. Шлунок наповнюється і по блукаючому нерву відправляє сигнал у мозок. Усе добре, я ситий. Мозок, отримавши цей сигнал, дає команду сповільнити серцебиття та знизити рівень стресу. Ось чому ситна їжа так часто допомагає нам заспокоїтись.
Отже, ми розібралися з деталями, з проводкою. А тепер давайте подивимось, як уся ця система працює в цілому, щоб підтримувати той крихкий баланс, який ми, власне, і називаємо життям.
Мабуть, найкращий спосіб це уявити – це звичайні терези. Іноді вони ідеально врівноважені, а іноді, залежно від ситуації, одна шалька переважує іншу.
У фізіології цей баланс називають автономним тонусом. Тобто є симпатичний тонус – це такий собі фоновий рівень готовності до бою, наш звір у клітці. А є парасимпатичний – фоновий рівень спокою, та сама заспокійлива сила, що тримає звіра під контролем.
І ось вам, можливо, неочікуваний приклад, де ці дві системи не борються, а співпрацюють. Це секс. Спочатку потрібна саме парасимпатична система для спокою і правильного кровообігу. Але для кульмінації необхідний різкий сплеск від симпатичної системи. Це просто ідеальний приклад їхньої спільної роботи.
На щастя, у звичайному житті, коли за нами не женеться хижак, домінує саме парасимпатичний тонус. Він ніби постійно тримає руку на гальмах, не даючи нашій стресовій реакції вийти з-під контролю без справді поважної причини.
І от ми повертаємося до того, з чого почали. Саме ця система, наш неоспіваний герой, не дає серцю калатати без причини. Саме вона дозволяє нам відновлюватися, перетравлювати їжу, ну і просто займатися тими самими прекрасними і складними справами життя.
По суті, наше життя – це і є постійний акт балансування. І прямо зараз, у цю саму секунду, поки ви це слухаєте, ваша парасимпатична система виконує свою тиху, але неймовірно важливу роботу. Спробуйте на мить це відчути. Дивовижно, правда?